Тему, над якою ми сьогодні попрацюємо, це середні віки, темні часи чи доба прогресу. Спробуємо відповісти на це питання. Розглянувши цей слайд, спробуйте пояснити терміни з доби стародавнього світу в хмаринки античності. Що таке держава, піраміди, хто такий Хамурапі, скіфи і сфінкс. Запишіть, будь ласка, визначення, що таке прогрес. Рух вперед від низького рівня до високого, від простого до складного. Далі запам'ятовуємо, що період європейської історії між 5-8 століттям характеризувався занепадом економіки та культурного розвитку, порівняно з античністю, відомий як темні віки. Також запишіть, будь ласка, визначення середньовіччя з 5 по 15, по 16 століття тривало 1000 років. Це історичний період, який почався із занепаду давніх культур і завершився відродженням нового часу. Тому середньовіччя відоме як період занепаду, кінець античності і народження нових культур, певним чином продовжуючи античність, відродження або ренесанс. Тому люди сумнівно ставляться до цієї історичної доби занепаду та відродження культури. У деяких давніх містах України чи інших країн Європи можна звернути увагу на могутні старовинні замки, храми із стрільчатими віконницями. Ці пам'ятки залишилися нам у спадок від епохи середньовічних віків або середньовіччя. В уяві багатьох доба середньовіччя, середина 5-го, кінець 15 століття, пов'язана з образами войовничих рицарів, які змагалися в бойовому мистецтві на рицарських турнірах. Свої подвиги рицарі присвячували прекрасній дамі. До речі, саме ця епоха додає багато роботи науці геральдиці. Згадуємо науку, яка вивчала герби. Бо кожен рицар повинен мав мати власний герб і девіз, хоча загалом рицарі завдавали і багато клопоту мирним жителям, бо за доби середньовіччя вони часто воювали і іноді діяли не зовсім по-рицарськи. І ось є підбірка пам'яток: замок Бамбург, Англія, Кам'янець-Подільська фортеця Україна і інші пам'ятки в Польщі, Австрії та Німеччині. І з часом подвиги рицарів стали історією, але досягнення середньовічного суспільства й досі слугують людству. Важливе місце в житті суспільства за середніх віків посідала віра в Бога, будівництво великих християнських храмів, соборів об'єднувало людей багатьох поколінь. А на Сході зародилась одна із світових релігій – іслам. Від доби середньовіччя бере свій початок більшість сучасних міст Європи. У містах вирувало життя, розвивались ремесла і торгівля. Ремесла, діти, нагадую, це виготовлення товарів для продажу. В середні віки утворились держави, що існують і в наш час. Це Англія, Франція, Іспанія, Польща, Чехія та інші. В європейських державах було закладено фундамент сучасної демократії, засновані парламенти, почало формуватися усвідомлення цінності прав людини.
Люди дедалі більше розуміли необхідність навчання. Так виникають університети, в яких розвивається освіта і наука. В середні віки в Європі з'являються перші друковані книги. Винахідником книгодрукування вважається Йоганн Гутенберг. І ці досягнення можете записати для конспекту. Про новини люди почали дізнаватися з газет. Учені винайшли термометр, барометр, телескоп, мікроскоп. Було створено вчення про обертання планет навколо Сонця. Саме із середніх віків люди користуються порцеляновим посудом, дзеркалом, виделками, милом, окулярами, гудзиками, механічним годинником. І ось є підбірка цих винаходів. В епоху середньовіччя на українських теренах протягом 9-13 століття існувала Київська держава, княжа Русь Україна із центром у Києві. Багатьом жителям нашої держави знайомі імена видатних князів і княгинь, мудрої княгині Ольги, Володимира Великого і його сина Ярослава Мудрого. І ось портрети Ольги, Володимира і Ярослава. І карта цих територій. Спадкоємицею Русі України стало Королівство Руське. В українському народі живе пам'ять про короля цієї держави, засновника міста Львова Данила Галицького. Легенди про його корону й досі захоплюють багатьох шанувальників старовини. За доби середньовіччя на українських теренах було створено неповторну та багату культуру. До наших днів багато стародавніх міст України прикрашають величні споруди, чудові храми, могутні замки і фортеці, оповиті захопливими легендами. Історію цих далеких часів ми можемо дізнатися з літературних пам'яток, літописів. Згадайте визначення, яке ми розглядали, це літопис. Княжа доба в історії України. Як упорядкувалося суспільство, дізнаємося з тексту першого збірника законів «Руська правда» Ярослава Мудрого. Також, будь ласка, випишіть, що це була перша збірка законів. З часів середньовіччя родом назва національної валюти України – гривні. І ось є приклад перших гривнів. І символом нашої держави тризуб також карбувалося на монетах. Руська держава активно взаємодіяла з близькими та далекими державами, зокрема християнство, яке сповідувало більшість українців, було прийнято в результаті тісних контактів з могутньою сусідкою Візантією. Київські князі одружували своїх дітей з королівськими нащадками, породичалися з більшістю правителів Європи. Напевно, ви чули про доньку Ярослава Мудрого Анну, яка стала королевою Франції, а згодом була бабусею, прабабусею майже 30 європейських королів.
Розгляньте ось ілюстрації марок і монет та визначте за допомогою текстової інформації на них та підписі під час важливих історичних подій княжої доби. Можливо, вам доведеться застосувати знання з математики. Уявно розташуйте ілюстрації в хронологічній послідовності, тобто, що було створено перше, чи медаль, чи печатку, марку і так далі. Також згадуємо, як ми з'ясовували про якусь історичне повідомлення, факт чи фейк, просканувавши на сторіночці 135 в вашому підручнику є QR-код і посилання на відео короля Данила Галицького. Отже, королівська корона Данила Галича, правителя Королівства Руського, стала легендою так само, як і її власник. Чи справді існувала корона, чи це міф? Перегляньте відео, визначте, якої версії дотримувався автори фільму «Брати Капранови». Запишіть докази, які вони використовують для доведення цієї позиції. З історії відомо, що князь Данило Галицький спільно зі своїм братом Васильком Романовичем в 1238 році перемогли рицарів Тевтонського ордену у битві під Дорогочином, нині територія Польщі. Також загально визначеним є факт, що саме у цьому місті в 1253 році представник Папи Римського Інокентій IV коронував Данила. Русь стала королівством. Наступну згадку про корону знаходимо у 1340-му, коли польський король Казимир III захопив місто Львів і як трофей вивіз княжу скарбницю, зокрема і корону Данила. Розгляньте пам'ятні монети Яна Ярославна. Дослідіть зображену монету як джерело історичної інформації, скориставшись пам'яткою сторіночки 21. На основі біографії діячки напишіть сенкан про роль, тобто те, що описується в цій монеті, в історії жінки, зображено на монеті. І домашнє завдання, параграф 24, сторінки 131-136 підручнику. Дайте відповідь на питання в кінці параграфа. До побачення!